Здорово, криптовалютчики! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні ми оглянемо новий проект під назвою PORTAL. Так, давайте розберемо, що таке PORTAL. Це безкастодіальний протокол взаємодії для біткоін. Безкастодіальний. Тьфу, блядь. А якщо говорити нормальною мовою, PORTAL – це проект, який буде об'єднувати ель один, ель два та ель три рішення з мережею біткоін. А саме цікаве, що в нього інвестовано сорок два з половиною мільйони доларів. Інвестували такі інвестори, як Coinbase, O K X Venture, Gate точка ай о та багато інших. Наразі команда запустила тестнет, який називається PORTAL Lite Node. Тестнет нагороджуваний, що підтверджено самою командою, і на нього виділено п'ять відсотків від загальної емісії токенів. Як на мене, немає сенсу заганяти тільки один аккаунт, тому що основна наша задача – це отримати ту саму Light Node за тестнет. Тому давайте я покажу вам, як зробити десять аккаунтів в даний тестнет абсолютно безкоштовно. Для цього нам знадобиться Антидетект Браузер. Особисто я користуюся Dolphin Антидетект браузером, посилання на нього я залишу під відео. Завантажуємо його, відкриваємо і створюємо десять профілів. десять профілів можна створити тестово безкоштовно. У мене вже вони створені, я думаю, що ви не маленькі, у мене розберетеся, як їх створити, це не важко. Після того нам потрібно встановити розширення. Йдемо в наш тестовий гайд, копіюємо посилання, заходимо в браузер, вибираємо розширення, плюсик, вставляємо посилання. Робимо ми це для того, щоб наше розширення додавалося всі профілі автоматично і не потрібно було це робити для кожного профілю окремо. Це дуже сильно економить час. От зараз ми відкриваємо один з профілів і одразу бачимо наше розширення. Така ситуація буде абсолютно у всіх профілях. Далі потрібно створити валет. Копіюємо нашу сід-фразу, нікому її не показуйте і збережіть в надійному місці. Придумуємо пароль, локальний для розширення. І очікуємо, поки не буде от таке відображення. Потім натискаємо Get Coins. Після того, як ми отримали токени, можемо перейти на сайт PORTAL і почати виконувати квести. Всі посилання ви знайдете у нас в телеграм-каналі, там будуть текстові гайди, тому підписуйтесь. Нам потрібно під'єднати Discord, Telegram і Twitter.
Якщо у вас є час, ви можете самі створювати Discord, Telegram, робити ферму. Якщо немає часу або немає такого бажання, ви можете їх купити, наприклад, на Accsmarket. Вони коштують недорого, але не беріть самі дешеві. Бо якщо ви будете брати самі дешеві Twitter і Discord аккаунти, їх буде дуже сильно банити, і це буде те саме, щоб ви просто створили, там не буде ні аватарки, нічого, тому це просто будуть викинуті гроші на вітер. Так, після того, як ви зайшли в Discord і Twitter, натискаємо тут, авторизуємось, підтверджують, так само Twitter. Авторизуємось. Завдання з Телеграмом не обов'язково виконувати, ви можете просто перейти по посиланню, і воно зарахується автоматично. Далі саме цікаве — це свапи. Нам потрібно відкрити наше розширення. Натискаємо тут свап і свапаємо. Це тестнет, це нормально, у вас буде багато помилок, багато свапатись не буде, це забирає дуже багато часу, тому ви можете одночасно робити декілька аккаунтів, пробувати свапати біткоін на ефір, ефір на біткоін. Чим більше свапів ви зробите, тим краще. Поки виконуються свапи, можемо з вами закрити соціальні завдання. І отаким чином ми свапаємо. Якщо фейл транзакції, нічого страшного, вона також зараховується і розробники про це знають. Ми виконуємо ці всі завдання. Після того ми беремо своє реферальне посилання і робимо таким чином інші аккаунти. Цим самим ми збільшуємо нашу ймовірність на отримання Light Node. Але якщо ви плануєте абузити, робити два, три і більше аккаунтів, вам потрібно змінювати вашу ай пі-адресу. Це можна зробити трьома способами. Перший спосіб, самий простий, це придбати проксі. Проксі я беру на ProxyLine. Отак переходимо, вибираємо країну будь-яку, вибираємо кількість проксі, кількість днів, наскільки ми хочемо їх орендувати, і оплачуємо. Другий спосіб — це хороший ві пі ен. І третій спосіб, він самий бюджетний, це потрібно роздавати інтернет з вашого телефону. Ви включаєте роздачу, підключаєтеся до вашого П К чи ноутбука і таким чином виконуєте активність на першому аккаунті, потім на телефоні ви вмикаєте режим польоту або його перезавантажуєте, і у вас має змінитися ваша ай пі-адреса. Кожного тижня команда роздає Light Nodes.
Ви можете їх знайти отут. Переходите за посиланням з інструкції, у вас відкривається Google таблиця. І внизу за кожен тиждень ви можете знайти аркуш. Наприклад, за сьомий тиждень, зараз глянемо, скільки роздали. Роздали тисячу Light Nodes. Тому, чим більше балів у вас є, чим більше ви насвапаєте, чим більша буде у вас активність, тим більша ймовірність того, що вас оберуть. На цьому все. Надіюся, нічого не забув. Якщо є якісь запитання, будь ласка, звертайтеся, завжди раді допомогти.